Сьогодні, 2 травня, у Кременчуці відбулась знакова подія – церемонія спецпогашення конвертів, створених школярами міста в рамках міської акції «Моя школа – гордість твоя, Кременчук». Цей захід став яскравим фінальним акордом ініціативи, яка об'єднала креативність, дослідницьку роботу та любов до рідного міста.
Сьогодні ми провели погашення в програмі Mail Art. Тобто діти самі малювали конверти, малювали марку. Ну і ми свою марку додали, що вона пішла по почті. І ці конверти будуть, одна частина піде в Кременчуцьку міську художню галерею. Ми там зробимо зразу виставку на слідуючий місяць, присвячену Дню міста. А друга, вони зробили по два конверти, другий конверт піде в свою ж рідну школу.
Протягом навчального року учні понад 30 ліцеїв та гімназій Кременчука занурювались в історію своїх закладів освіти, формували творчі команди та брали участь у консультаціях зі спеціалістами. Результатом цієї масштабної роботи стали унікальні авторські конверти євроформату, витончені приклади дизайнерського мистецтва, що поєднують індивідуальний стиль, глибокий зміст і естетичну цінність.
Про нашу школу історії досить багато. Вона заснована 1961 року, і саме в таку родзинку в нашій школі, що в ній навчався єдиний герой з Небесної Сотні, це Ігор Сердюк. І там є меморіальна дошка, і тому саме на конверті, на марці ми зобразили саме його зображення.
Наша гімназія також долучилась до цієї акції. Ось наші конверти з нашими випускниками, героями, і у кожного по-своєму будуть гарні конверти.
Ініціатором проєкту виступило учнівське самоврядування за підтримки міського дитячого об'єднання «Армія добра», Кременчуцької міської художньої галереї і Департаменту освіти Кременчука. Відтепер ці конверти не лише символізують гордість за свої школи, а й входять до культурної спадщини міста. У майбутньому всі створені роботи будуть представлені в експозиції Кременчуцької міської художньої галереї в рамках тематичної виставки, яка стане даниною дитячій творчості, краєзнавству та мистецтву філателії. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.